Чорнобривці – найпопулярніші однорічні квіти, невибагливі, з яскравим виглядом та корисними властивостями. Цвітуть рясно і тривало з кінця травня до перших заморозків. Вони стійкі до посухи, до довготривалих дощів, до хворіб, відлякують шкідників, тому їх часто висаджують з овочевими культурами. Чорнобривці – це рослина, яка володіє ще й лікувальними властивостями. Унікальна культура, який пасує як на клумбі, так і на городній грядці. Жоржини – найяскравіші квіти, які прикрашають сади з кінця літа до перших морозів. Однією з головних переваг цих рослин є тривале та рясне цвітіння. Ці рослини не переносять зимівлю у відкритому ґрунті України, тому важливо вчасно викопати клубні й правильно зберегти до наступного сезону. Хризантема – квітка з давньою історією, що символізує гармонію, довголіття і щастя. Рослина походить з Китаю, добре адаптована до кліматичних умов України. Завдяки різноманіттю сортів і видів хризантеми прикрашають українські клумби, дачі, парки, починаючи з серпня аж до пізньої осені, незамінні в осінніх букетах та композиціях. Верес – прекрасна багаторічна рослина, дрібне сріблясте листя зберігає декоративність навіть під снігом. Цвіте найактивніше в вересні, огортає навколишню ділянку п'янким ароматом. Сучасні селекціонери створили на основі вересу, який росте в дикій природі, багато прекрасних сортів. Морозостійкий, досить добре зимує у відкритому ґрунті. Пізньоцвіт – осінньоквітуча бульбоцибулинна рослина. Розцвітає ранньої осені, квітне до перших заморозків. Квіточки бузкового забарвлення, зібрані в велике суцвіття, нагадують букет крокусів. А після зими в цієї рослини з'являються великі зелені листочки.